Коза Дереза. В Міжнародний день захисту дітей юні мешканці Коломийської громади подивились оперету, яку спрезентували їхні однолітки із Тишківців. До слова, це перша в світі дитяча опера. Її автором є композитор Микола Лисенко. Переглядали дійство діти у внутрішньому дворику музею Гуцульщини та Покуття.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусятка пасла, полювать ходила, я гусятка пасла, полювать ходила. Горе ж мені, горе, що маю робити, як дожене старий дід буде знову пити.
Козю моя люба, козю моя мила, чи пила ти, чи ти їла? Ой, я, діду, не пила, я голодна я була.
Наталя та Христина – юні, але талановиті актриси, які грають одні з головних ролей в опері «Коза Дереза». Дівчатка кажуть, це цікаво, до виступів готуються ретельно, бо хочуть сподобатися глядачам.
Я хитра. Я плачу, коли, наприклад, в мене коза забирає е, дім, і мені інші звірі допомагають. У нас є гарна репетитор, тому у нас це виходить легко. Перший раз було трохи складно, а тепер легко співати.
Оперу «Коза Дереза» коломийським дітям показали їхні однолітки з Тишківців. Автор першої в світі дитячої опери – композитор Микола Лисенко. На заході України її поставили ще у тисяча вісімсот дев'яносто другому році. І, власне, це були діти з Тишківців. Сучасні дітлахи вирішили продовжити гарну традицію, і вже вони показують «Козу Дерезу» своїм юним глядачам.
Раніше там е, проживала родина Шухевичів, е, це родина Тараса Чупринки. І у тисяча вісімсот дев'яносто другому році уперше на Західній Україні була поставлена ця опера «Коза Дереза». Її партитуру передав Микола Лисенко через е, свого друга Володимира Шухевича, який нам залишив трилогію «Гуцульщина», професор, вони дружили. І ця опера була написана Лисенком. Фотографія цих перших виконавців була передана Миколі Лисенку у Київ. І він, і діти були одіті у народний одяг місцевий, і у них такі перли на шиях, дукати, повністю закладені шиї. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році я з, Директор музичної школи Городенківської була відновлена спільно з музичною школою опера «Коза Дереза», і ми їздили в Київ уже з нашими дітьми і виступали там у палаці дітей, учні молоді і спорту. І два рази ми виступали, там клали оперу. Ми відновили оперу вже в Тишківцях, тому що у нас є і музей родини Шухевича за його сприяння. І відновили оперу, виступали, і виступали і в Городенці на сцені. Ну і тепер знову це вже другий колектив, бо ті дівчатка, які, діти, які грали, вже і заміж повиходили. А ці діточки ми знову відновили оперу, виступаємо, виступаємо, діти талановиті, хочуть, дуже цим цікавляться. Стараємося відроджувати народні традиції, обряди, працюємо з дітьми разом.